Вітаю, друзі! Перш ніж розпочати, хочу подякувати всіх глядачів мого каналу. Також хочу подякувати всіх підписників мого YouTube каналу. А справа в тому, що з моменту виходу мого останнього відео під назвою «Бізнес в токарній справі» воно набрало дуже велику кількість переглядів, як для такого маленького YouTube каналу, як мій. Окрім того, було багато дописів коментарів, багато вподобайок, більше 200, це, друзі, дуже багато. Але що більше всього мене вразило, друзі, це те, що додалося більше 100 підписників з моменту виходу минулого відео. Особисто мені це каже про те, що, напевно, все ж таки <laughs> моя діяльність в YouTube не зовсім даремна. І, можливо, мої відео не лише цікаві, а комусь навіть і корисні. Тож, друзі, всім дякую. Отже, друзі, а зараз займаюся напрацюванням фонду для майбутнього посуду. Працюю зі своєю акацією та дубом. Мова, звісно, йде про точіння заготовок з сирої деревини з подальшою консервацією та сушінням. А в сьогоднішньому відео, друзі, я хочу вам продемонструвати те, що встиг зробити за останній час. Кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. А працюю, друзі, звісно, на своєму токарному верстаті, який я зробив власноруч. В грудні цього року, до речі, йому буде рівно 4 роки. Мій верстат. Частотний перетворювач. Окремо, звісно. Так, трошки тирси, стружки. Отже, друзі, розпочинаю свій огляд. Та для початку продемонструю те, що я щойно точив на ваших очах. Друзі, ви просто подивіться на цю неймовірну форму.
Як вам така форма? Справжній український глечик, друзі. Ви тільки уявіть, як буде смачно з такого глечика їсти вареники, картоплю з м'ясом тощо. Друзі, неймовірна форма. Я, до речі, вже вбачаю потенціал у цієї форми. Я, до речі, таких раніше не робив, саме глечиків. І вже вбачаю великий потенціал серед моїх поціновувачів, моєї аудиторії. Друзі, а хто моя аудиторія, я розповідав в минулому відео і як її напрацьовувати, так само можете робити і ви. Так що беру на озброєння саме цю форму і ділюся з вами. Беріть, будь ласка, користуйтеся. Я просто впевнений, що форма глечика українського буде в попиті. А це, друзі, мої помічниці, дівчатка, це дві сестрички. У них своя історія, вони народилися 14 квітня цього року на Луганщині і були звідти вивезені, евакуйовані нашими бійцями. І так склалася їхня доля подальша, що вони опинилися в мене. Такі дві красуньки. Шипшинка і канапка. Так їх назвали при народженні ще там. Отже, друзі, трошки вашій увазі заготовок під майбутній посуд. Це, звісно, не все. Все тут і не поміститься, по-перше. А по-друге, переймаюся за свій стіл. Тут у мене скляна стільниця. Переймаюся, щоб <laughs> не тріснуло, бо здебільшого, друзі, це акація, а акація, як відомо, це матеріал надзвичайно щільний і, відповідно, важкий. І за цими характеристиками він йде попереду того самого славнозвісного дуба, друзі. Ось вашій увазі. Отже, друзі, ще раз нагадаю, що перед вами це заготовки, зроблені з сирої деревини, а наразі вони законсервовані і йде процес висихання. А як я консервую, як, чим і взагалі як я висушую заготовки, про це також є відео на моєму каналі. Основний посуд, друзі, який я роблю, це ужитковий посуд, тобто посуд, який використовується за прямим призначенням. Саме такий посуд цікавить моїх замовників та мою аудиторію, згідно моєї власної аналітики. Ось. Тобто це посуд для перших страв, других, мається на увазі прохолодних страв, гарячих страв, великі миски, які використовуються, друзі, не лише для салатів або фруктів. Друзі, такі миски замовляють мене для приготування тіста. Ось. Подивіться, які велетні.
Ох і важка! Тут здебільшого зараз на столі, друзі, це акація, але трошки є й дуба. Ось така вежа, це дуб. Ось це дуб, друзі, така форма, це буде майбутня ступка у вигляді маленької макітри. Все інше це акація. Зараз надаю перевагу роботі з акацією. По-перше, засумував трохи за нею, бо останні 3 роки працював лише з дубом. Ось. А по-друге, за рахунок своєї щільності та твердості, відповідно, акація трошки довше буде сохнути, тому намагаюся спочатку з нею попрацювати. Така красуня, друзі. Робінія, біла акація. При тому, що це посуд ужитковий, і він, здавалося б, має бути однаковим, як, наприклад, в посуд з фаянсу, з якого ми їмо, от коли ми купляємо набори, там всі тарілки однакові. Друзі, намагаюся, не те, що намагаюся, нема жодної однакової тарілки. Це стосується не лише розмірів, це стосується в першу чергу і форми, і такого моменту, що кожна тарілка несе свій індивідуальний малюнок від природи. Ось. В кожному виробі я намагаюся підкреслити, друзі, в першу чергу красу природи, індивідуальність. Тобто, на мою думку, так і має працювати майстер. В першу чергу я намагаюся донести красу природи, а вже потім це посуд. І, до речі, друзі, багато хто з моїх поціновувачів, замовників також сприймають в першу чергу саме красу природи. І коли вони беруть тарілку в руки, наприклад, роздивляються її, кажуть: Боже, яка ж вона красива, з неї навіть шкода їсти. Так що, друзі, люди цінують такі моменти також. Те ж саме стосується і мисок. Вони різняться не лише за розмірами, також за формами і за своїми конкретними індивідуальними особливостями. Та окрім праці та планів на майбутнє, звісно, не забуваю і про сьогодення, друзі. Вашій увазі це готовий посуд, посуд з дуба.
Ось цей набір з великої миски та великого блюда вже знайшов свою власницю і в понеділок їде до неї. А ось цей набір, друзі, він готується, так би мовити, до виходу в світ і ще ніде не анонсований. Ви, можна сказати, побачите його вперше. Тут велика миска, велика тарілка, напівмисок, порціонна тарілочка і маленьке блюдце. І кожен виріб, друзі, кожна тарілка, кожна мисочка, кожне будь-що має мій власний підпис у вигляді клейма. Каштан – символ мого рідного міста Київ, і мої ініціали Ковальчук Юрій. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Трошки поспілкувався з вами. Якщо це відео вам сподобалося і ви гарно провели свій час, можете поставити вподобайку. І обов'язково пишіть свої коментарі, щоб у нас з вами був зворотній зв'язок. По старій добрій традиції, друзі, також закликаю вас. Підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.